Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж суперкрутезне надходження. Це Кашкайчик Nissan 2012 року випуску з турбодизельним двигуном 1.5, механікою та переднім приводом. Друзі, по кузову жодна деталь не фарбована. Просто виглядає супер, ніяких нарікань по автомобілю немає. Класна комплектація, лінзована оптика, біксенонова, омивачі фар, 17 оригінальні диски, два комплекта гуми, два комплекта абсолютно нові. Автомобіль у нас на безключовому доступі, на повному електропакеті, електродзеркала, датчики світла дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 217 тисяч пробігу, ніяких помилок. Ось така мультимедіа з навігацією, блютузом, двозонний клімат, підігрів сидінь. Друзі, панорама. З технічного боку просто ідеальний стан. Ремені, все, що потрібно було, мінялося 15 тисяч тому, останнє ТО 2000 кілометрів тому. Вкладень не потребує взагалі. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.